Ось ця краса, ці гарні жовтогарячі червоні дерева, це насправді дуже небезпечний вид. Це дуб червоний, <clears throat> інтродуцент, тобто якого на наших теренах немає. Він до нас потрапив із іншої півкулі. Він гарно тут у нас себе почуває, тому що у нього немає ворогів в наших широтах, в наших довготах. Його активно використовують лісівники українські для створення змішаних посадок із сосною. І це така відповідь критикам, які кажуть, що у вас суцільна монокультура. На що лісівники кажуть, ну як це, дивіться, ось ми посадили широколистяну породу, ось дуб червоний. Він е, має для лісівництва низку переваг. Він швидше росте, е, менше потребує догляду, як я вже казав, не вимагає, він не боїться шкідників майже, але, як показує дослідження екологів, ботаніків, фахівців, того ж доктора біологічних наук Сергія Панченка, це дуже небезпечний вид, небезпечний тим, що навколо нього наші рідні види, які мали би бути в підліску, коли він виросте і стане лісом, наші рідні комахи, наші рідні птахи, савці і так далі, для них це не годящий, негодяща локація для існування. Листя дуба цього ніхто не їсть, воно коли впаде, от під ним нічого практично, нічого під ним практично рости не буде. І тому е, екологи-природоохоронці вимагали цей вид внести до списку інвазивних і заборонити його висаджувати. Те, що вже росте, щоб не було спекуляцій, зразу скажу, те, що вже росте, було домовлено, що воно хай собі росте. Мова йшла про нові посадки. Але е, коли цей наказ був виданий Міністерством захисту довкілля, То представники лісової галузі прийшли в Мін'юст, оскаржили цей наказ, докопалися до формальних якихось речей при реєстрації, і вони його відмінили. Тож далі спокійно садять цей дуб, далі вони ним засмічують наші ліси. І тепер, оскільки проблема все одно залишається, тепер задача нового міністерства, Міністерства економіки, довкілля і сільського господарства, цього монстра, який утворили після ліквідації Міндовкілля влітку цього року. За цей напрямок на сьогоднішній день, день запису цього відео, відповідає заступник профільний пан Перелигін. Він ще відповідає за надра, в яких він фахівець. І от йому ще на додачу дали питання з лісами. Тож ми очікуємо від пана Єгора, очікуємо від міністерства цього мега-монстра трьохголового, очікуємо активних дій для того, щоб виконати рекомендації фахівців, екологів. І, до речі, так само цього вимагають і європейські норми і правила. Тому ми ждемо, дуби червоний, коли тебе перестануть висаджувати.